Нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповнюєш, скарби добра життя подателю прийди, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Помолимось.
Господи, помилуй.
Царице моя, преблагая надія моя, Пресвятая Богородице, пристановище середи покривджених заступнице, скорботних радости покривджених покровителько, бачимо мою біду, бачити мою скорботу, відпусти, спокуси і надходячи, захисти її, ти ж сама допоможи мені, як немічному, управ мене, як подорожнього, кривду мою знищи, і знаєш, розріши, як хочеш ти, бо немає іншої помічниці, крім тебе, ні іншої заступниці, ні благої втішительки, тільки тебе, о Богомати, охорони мене і покрий мене на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благословляється, освячується місце це від каплиці, окроплення водою цієї освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується місце це під каплицю цю окроплення водою цієї освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Сьогодні, благовірні люди, радісно святкуємо осяянні Твоїм Богоматір причестя, і крізь споглядаючи пречистий образ, розчулено промовляємо: покрий нас чесним Твоїм покровом і визволи нас від усякого
Амінь. Свято, спаси Господи, здоров'я.
Иди слышно хата.
зла, благаючи Сина Твого Христа Бога нашого, спаси душі наші.
Иди гулять.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святий Бог, Вікима Іоанна святого Отця нашого, Іоанна Архієпископа Константинопольського Золотоустого, та покров Пресвятої
Пречистая, прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. У твоїх очах подолаю страх, поглядом із вічності, у душі моїй сумніви розвій, образом безгрішності. У душі моїй сумніви розвій, образом безгрішності. Зачерпну вогонь із твоїх долонь, ті, що стали яслами, шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною. Шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною.
серця і Бог, вона Сталося, бо в сьогоднішній непростий час, ви знаєте, де церква пішла не тим шляхом, багато людей, на жаль, розувірилися в Бога, в церкві. Є багато людей, які проходили півжиття до церкви, зовсім не йдуть, зовсім не вірять, навіть про священника слухати не хочуть. Розумієте, але все залежить від нас самих. То нехай ця віра не згасає, ви знаєте, бо якимись поганими поступками можна розрушити все, дорогі брати і сестри. Але щоб щось добре зробити, щоб зібрати людей, то треба десятиліття, щоб пройшло, щоб люди повірили, щоб люди дійсно були добрими і ставали християнами. Але все залежить від представників церкви, від священників, від владик, від митрополитів, від патріархів. Все залежить і від нас самих. Бо знаєте, як одна жінка каже, коли священник приїжджає на Лексусі служити похорон, якось це є неправильно. Розумієте? І це є дійсно так. Або я навіть на своєму вже, що я ще молодий, ну, 20 років прослужив в церкві, коли священник приїжджає на новенькому джипові рейндж-ровері на похорон, це було на моїх очах. І виходить з машини, навіть це просто священник і послушники витягують ноги йому з цієї машини, і він йде служити похорон. Мені так стидно було, я вам чесно скажу. Просто стидно за того священника. Не можна так. Ми ставимо себе деколи вище Господа, але забуваємо, що ми є раби Господні. І якщо Господь вам дасть прощення за гріх провину, бо ви є просто люди, то нам не дасть.